Друзі, всім привіт, всім гарного настрою. Сьогодні ми, як завжди, з крутою ідеєю прийшли, щоб дізнатися, от я з такою табличкою, чи люди соромляться віри своєї в Бога чи ні. І всі люди будуть бачити таку табличку, проста фраза: якщо ти віриш в Бога, дай п'ять. І дуже цікаво, як люди будуть на це реагувати, чи взагалі вони будуть реагувати, чи вони будуть соромитись, чи вони будуть щирими і подадуть іншим приклад, що вони не бояться своєї віри в Бога. Саме головне, що багато людей читають, проходять мимо. Значить, це якби їхній отклик, це їхня реакція. Ні, я, я розумію цей момент, що, типу, йоу, поспішає кудись, є свої діла, справи. Ось, о, хтось є. Супер, давайте п'ять. А можна вас буквально на пару секунд? І вас теж. Якщо ви такі смільчаки, ось, ми робимо цей СоціальнийЕксперимент, взагалі, щоб дізнатися, які люди вірять в Бога, і мені цікаво просто почути ваш один аргумент, що Бог існує.
Ну, поглянь навколо, як це все можна було створити і якось випадковим образом, чи воно само якось зник, виникло із пилі якоїсь, із того, що стало, було неживим, стало живе. А з точки зору еволюції, ну, е, виходить так, що в цій теорії за ці, то, що вони там пишуть, мільйони, мільйони років, дуже багато якихось дир логічних переходження з одної істоти в іншу пропущено. Їх нема ні археологічних е, знахідок, нічого такого. Там максимально щось там вони можуть собі дивитися, що почала якийсь розвиток років тисяч десять, там, скажімо. А до цього що? Воно просто не існувало, чи якось воно таки тишком-нишком і вдруг взялось?
Угу.
Ну, да.
Дякую вам. А можна вам, будь ласка, признати? Ну, ми спеціально для цього робимо. Все, давайте, дякуємо вам.
Дякую. Гарного дня.
Супер. Бачите, був класний тезис про те, що навколишній світ це нам говорить про Бога, про те, що Бог є, і що все само собою не могло виникнути. Цікаво буде почути ще якісь думки. Дякую вам.
І вам дякую.
Дякую. Як люди аргументують свою віру в Бога і в те, що він існує? Можете якийсь, ну, можете загалом, може хтось один дати класний аргумент про те, що Бог існує?
Добре. Юля, давай. Можна говорити?
Да, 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 да.
По-перше, ну віра, вона просто є. Ну, це не щось матеріальне, що можна взяти. Вона просто є, і ось ти віриш, що завтра буде. А і воно буде.
Угу.
<laughs> Це ж віра. А аргумент, чого Бог точно є, відмовляюсь вірити в те, що я могла колись бути мавпою. <laughs>
А, круто. Тобто ви вірите, що вас Бог створив, да?
Так, сто відсотків.
Добре, дякую теж. Давайте п'ять. Мені цікаво, як ви взагалі аргументуєте свою віру в існування Бога? Ви можете сказати мені от якийсь аргумент, щоб я, як людина, яка шукає відповідь, чи Бог є, чи його немає, сказати свій аргумент, чому він існує?
Чому він існує?
Да, чому ви вірите? Який ваш аргумент?
Е, ну, мій аргумент такий, що я пропадала, я була залежна людина.
Дякую.
І де я таки не лікувалася, і гіпнотизувалася, і що не робила, і тільки Господь мене освободив.
Тобто ваш аргумент, що ви на своєму власному досвіді переконали, що він існує.
Так. Він зробив чудо в моєму житті.
Супер, дякую вам. О, дівчата, молодь пішла до нас. Вам по скільки років? Ого, дванадцять, дуже молоді. Добре, скажіть, будь ласка, а чим ви взагалі аргументуєте свою віру в Бога? От я не вірю в Бога. Ви можете мені якийсь аргумент дати, щоб, ну, я задумався, можливо, може Бог насправді є? Ось що у вас такого сталося, що ви бомси повірили в Бога?
Батьки таку віру передали. От.
Батьки, да, передали?
Мене чуть ли машина не.
Тебе Бог спас, да? Супер, я бачу, ви вже їсте солодке, і вам ще більше солодкого дам. Візьміть в мене портфель собі по смаколику. О, привіт, бро. Можна тебе на секундочку?
Так.
Дивись, ти мені дав п'ять, це означає, що ти думаєш, що Бог існує, да?
Так.
А чому ти так думаєш, можеш сказати?
Ну, тому що я віруючий. Я вважаю, що він існує. І все.
Просто ти віриш, ніяких аргументів не можеш дати мені, чому він існує. Тільки віра, да?
Так, так і вірую.
Просто віра.
Так. Бо моя, бо моя вся, сі- е, вся родина вірить, бо що Бог існує, і я теж вірю.
Супер. Поняв. Супер. Чому ви вірите в Бога?
А як жити, якщо його нема? От як жити в цьому світі, якщо його нема?
Ну, просто живи для себе, спокійно розвивайся, кар'єра, заробляй гроші.
Ні, я маю на увазі, от як на як можна спостерігати за всім, що відбувається, і не мати надію, що хтось якось потім це якось пофіксить, і воно, ну, буде все якось виллється в щось хороше.
Тобто для вас Бог – це надія, да?
Напевно, так.
Поняв. Цікаво навіть аргументи людей. Багато хто, я бачив, що вірить, кажуть, ну, вся сім'я вірить, і я вірю. Ось. На мою думку, звісно, це не зовсім так класно, але краще так з маленького віку, щоб потім ця віра переросла в щось більше. Ось. Але вам раджу, друзі, всім вірити. О, круто. Привіт, ти, ти спішиш?
Ні.
Да, як тебе звати?
Саша.
Саша, а можна тебе спитати, чому ти віриш в Бога?
Ну, тому що якщо є добро, значить є і Бог.
Ага, ти віриш в добро, значить добро – це Бог, да? Супер, можеш собі приз взяти? Саме, що мені радує серце, що багато дітей, саме дітей вірять в Бога, і ми знаємо, в Біблії є такі слова, щоб ми були прості, як діти.
Ось, і реально підбігаєш, бачиш в їхніх очах таку радість і простоту. Вони не видумують щось, кажуть, ну, вірю в Бога, тому що є добро. Є добро, значить є Бог. Це круто, це реально топ. Дівчата, можна вас на секунду?
Давайте.
Цікаво, ми не просто так проводимо такий експеримент. От уявіть, що я шукаю відповіді для себе, чи він існує, чи його не існує. От ви, ви сказали тільки що, по суті, своїм хлопком, що ви вірите, що він існує. Можете сказати, чому? Який ваш аргумент, ну, про те, що Бог існує? Ну, чому ви вірите в Бога? От ви народились такими?
Та ні, якось батьки цим прив'язали.
Угу.
Таке, там на Пасху якось ходить, а так ось, ну, якось батьки це прив'язали.
І, і за батьків, да? Батьки передали.
Да, да, да.
Байкер, привіт. Хто? О, супер, дякую. І ви теж. Може, хтось із вас хоче. Який ваш аргумент для себе самих? Чому ви вірите в Бога?
Ну, багато бачили подій, через які відкривався Бог.
Да.
І
Я особливо почала вірити в Бога, коли почалась війна. Ну, так якось.
Поняв.
Я після втрати батька ем, мені стало якось більше речей, і за неї я прийшла в церкву. Е, Правди відкрилася.
Супер. Тобто, я так зрозумів, для тебе ти через життя своє бачив, як...
Ні, я взагалі з дитинства в церкві, батьки віруючі.
Ага.
І я теж, да.
А, ти, ти за батьків, да? Супер. А ну, а твій аргумент, ти віруючий, тому що батьки віруючі, чи якийсь інший?
Ні, ну я, е, я повірила сама, сама, да, да.
Сама, да? Все, дівчата, не буду вас мучать. У мене солоденький приз, ви не проти взяти?
Не проти.
Привіт, дівчата, можна вам коротеньке питання?
Яке?
Ось, от ви мені дали п'ять, я так розумію, значить ви думаєте, що Бог існує.
Ну, да.
От я так не думаю, ви можете мені сказати якийсь аргумент, чому він існує? От я шукаю відповіді, чому він існує. У вас є якісь аргументи чи ні?
Ну,
Ну, думаю, кажіть, що ви думаєте, не бійтеся.
просто було багато життєвого досвіду, коли там щось просиш Бога, і воно ну, збувається.
Тобто чисто життєвий досвід, да?
Так сказати, що я прям дуже вірю, це типу, не можна це пояснити, тому що ніяк.
Тут ти не впевнений, да, в своїй вірі?
Да, але я вірю, що щось є, що нас захищає, що надає нам сили, якусь моральну підтримку.
Ага.
Тому що якщо дивитися зі сторони психології, це напрямок такий, що людина себе настраює на те, що, що є якась підтримка в якусь скрутну хвилину, коли ніхто не може допомогти.
О, супер. О, супер. Слава Богу. От скажіть, ви мені хлопнули, скажіть, взагалі, що таке сталося у вас в житті, що ви переконані, що Бог існує? Мені цікаво, я шукаю відповіді, чи він є, чи його нема. Ось, які б ви мені могли такі сказати свої аргументи, чому ви вірите, що Бог існує?
Подивіться на себе. Ну, типу, на структуру свого тіла, це дивовижно. Ну і всього всесвіту.
Тобто на навколишнє всесвіт це все вам свідчить про те, що є Бог, да?
Ну, я думаю, нами хтось піклується.
Хтось піклується, да, про нас? О, супер, дівчата. Ви теж думаєте, що Бог існує? Йо, пацани, слава Богу, круто. Багато людей, я знаю, думають, що Бога не існує і що віра в Бога це, ну, не, не для розумних людей, так би мовити, м'яко. Чому от ви такі молоді пацани, ребята, думаєте, що Бог існує?
Ну, тому що в мене батя зараз на фронті.
Угу.
І от якби не Бог, я думаю, його би вже не було.
Угу.
А так от він ще поки приїжджає додому, поки ми радуємось. То я думаю, Бог дав би, да, тата, да.
Бог захищає твого тата, да.
Ще і Бог, Україна. У мене і батьки віруючі.
Супер.